Чотири роки минули як один день. Так про своє навчання згадують випускники Хмельницького базового медичного фахового коледжу. Значна частина з них після закінчення цього закладу підуть навчатися вже у медичні університети.
Чому медична галузь?
Подобалось з дитинства. Завжди грала в дитячі такі ігри, пов'язані з медициною. Я хочу бути офтальмологом, лікарем. Цікаво. Ну і в нас в Хмельницькому це не розвинено. Я хочу бути саме хірургом.
Свій диплом сьогодні отримала Наталя. Дівчина переконує, головним критерієм при обранні професії стала можливість допомагати людям. В майбутньому студентка хоче стати педіатром.
Подобається ця сфера, так як ну можна людям допомагати.
Роки навчання саме цього випуску були непростими. Спершу пандемія, далі розпочалась війна. Але навіть попри це майже тридцять випускників отримали дипломи із відзнаками.
Сьогодні ви здобули одну із найгуманніших, одну із найблагородніших, одну із найважчих професій, одну із професій, яка потрібна людству, професії медичного працівника та фармацевта. Дійсно, ваші студентські роки пройшли не так, як усіх. Ви подолали труднощі, ви навчалися дистанційно. У нас була пандемія коронавірусної інфекції, а саме те, що ви навчалися під час війни.
Зараз медики працюють на межі своїх можливостей та навіть більше. Вони рятують життя не тільки наших цивільних під час ракетних атак та обстрілів росіян, а й ставлять на ноги наших героїчних захисників.
Наші медики рятують життя наших героїв на передовій, рятують життя і надають необхідну висококваліфіковану допомогу нашим людям, які тут в тилу своїм вкладом, своєю щоденною працею, незалежно від галузі і сфери, наближають перемогу. Тож, дорогі викладачі і шановне студентство, я вам дякую за те, що, незважаючи на виклики сьогодення, вам вдалося здобути, переконана, на найвищому рівні усю програму, яку вам викладали ваші викладачі, тому що ваша місія надвідповідальна. Від вас, спільно з вашими колегами, буде залежати життя жителів нашої області і не тільки. Отже, ми повинні розуміти, що наше життя в надійних руках. Дивлячись сьогодні, які ви всі красиві, дівчата, хлопці, це для вас велика подія. Тож нехай ця подія для вас буде увінчена тільки успіхом. А що залишається нам? Депутатський корпус Хмельницької обласної ради спільно з органами виконавчої влади обласної державної адміністрації і надалі буде працювати над зміцненням матеріально-технічної бази для Хмельницького базового медичного коледжу, аби наступні ваші колеги Аби викладачам було легше декламувати і викладати всю необхідну базу знань. Тож, шановні випускники, нехай у вас все вдасться, нехай цей новий життєвий шлях для вас буде тільки успішним, і нехай всі плани точно на всі сто відсотків реалізуються.
Робота закладу спрямована не тільки на навчання студентів. Приміщення медичного коледжу є прихистком для внутрішньо переміщених осіб, яких зі своїх домівок вигнала війна.